Хмельничанці Вероніці трохи більше місяця. У стінах міської дитячої лікарні її сьогодні оглядають з допомогою дерматоскопу. Мати дівчинки звернулась до медзакладу, аби проконсультуватись щодо гемангіоми.
З'явилася вона в нас не з народження, а тиждень після народження. Трошки збільшилась в розмірах, і нам порекомендували проконсультуватися. Сказала приймати тимолол, робити примочки або з капель, або мастити гелем. Прийти на консультацію через 3 тижні.
Сьогодні родимки у міській дитячій лікарні оглядали усім охочим пацієнтам безкоштовно. У день діагностики меланоми, який відзначають 12 травня, медзаклад долучився до всеукраїнського соціального проєкту «Євромеланома». Огляд кожного пацієнта тривав кілька хвилин.
Ціль цього дня не тільки провести скринінг, оглянути хворих, а головна ціль цього – навчити людей, донести інформацію, що вони мають один одного оглядати. І з цією уже нехорошою родимкою прийти до лікаря, який зробить скринінг.
Злоякісною меланомою в окремих випадках можуть стати звичайні родимки, але частіше вона з'являється як нова родимка на шкірі.
Якщо ви бачите, що ваша родимка стала нерівними краями, змінила колір, потемніла або має неоднорідний колір, темніше, світліше, червоне п'ятнишко, випукла якась стала, появились на ній кірочки, не дай Боже, закровоточила, звичайно, обов'язково треба йти на скринінг.
Втім, за словами Алли Корніюк, меланому можна повністю вилікувати, якщо виявити її на ранніх стадіях.
Якщо ми маємо сумнів, тоді я пропоную біопсію. А тоді вже вирішує гістологічне дослідження, чи це хороше утворення, чи це просто невус, чи це вже меланома. Ми приєднались до клініки Богомолець, яка запропонувала нам огляди, і ми проводимо ці огляди.
Лікарі попереджають, якщо дитина отримала сильний сонячний опік у ранньому віці, то протягом наступних 25 років ризик виникнення меланоми зростає на 40%. Тож батьків закликають стежити за тим, аби малеча була захищеною від ультрафіолетового випромінювання.
Виходячи на прогулянку, треба пам'ятати, що треба захищати найперше своїх діток, змащувати сонцезахисним кремом не менше 30-50% захисту, одягати кепочки, одягати окуляри і менше перебувати на відкритому сонці.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.